Ось, шановні підписники, за пару секунд вам покажу лайфхак, як краще робити. Бачите, дерево досить високе, метрів вже 4. Тут незручно буде аличу брати. Ось подивіться таке. Наша задача зробити максимально 3 метри. Бачите, я вже тут обрізав, тут обрізав, ось тут обрізав. Бачите? Подивіться, будь ласка, бачите, отака сама яблуня. Я так дивився по Ютубу, в Польщі роблять. Бачите, дивіться, яке мірило. Отаке от має бути бочка, це саме 200-літрова. На неї стаєш і руками починаєш обрізати. Зараз я вам покажу в двох словах. Ось бачите, я вже забрався на цю бочку. У нас є отакий секатор. І для таких товстих є така пилочка. І отак береш секатором і починаєш обрізати. Але суть така, що має бути висота ноги, руки і плюс бочка. І отак обрізаєш. Бачите, отак приблизно. У мене є знайомий, отам він має сад. В нього дерева по 6 метрів. Ну що це таке? Все, робіть собі так само. Дякую за увагу. Підпишіться, будь ласка, на канал. Дякую.